Серед переможців конкурсу «Час діяти Миронівщино» від фонду М Х П громаді Миронівський академічний ліцей імені Шевченка з власним авторським проєктом «Нова реальність. Blended school». Наша знімальна група традиційно стала свідком вручення грантового сертифікату, який урочисто передав школі фахівець із соціальних проєктів фонду Віталій Очеретяний.
Ми від благодійного фонду М Х П громаді отакі підготували вам сертифікати. Це і, і вам також, щоб засвідчити, що ви працювали, що ви перемогли, що був такий проект вами названий, і він, зараз ви нам продемонструєте, розкажете, діти нам розкажуть, чи дійсно він працює. А це буде, де у вас є така доска досягнень, да.
Ми повісимо, да, на, на, на видному місці.
Хай вона займе почесне місце і буде початком вашої проектної діяльності.
Обов'язково.
Ви вже прокачались, вже трошки розібрались із установчими документами, з бухгалтерією.
Цього дня на врученні грантового сертифікату були присутні заступник Миронівського міського голови Петро Сокирко, фахівець з комунікації М Х П Альона Дитюк, директорка Миронівського академічного ліцею імені Шевченка Леся Капустей, вчителька початкових класів Лариса Кондратюк, яка презентувала проєкт, і, власне, школярі, заради яких це все було організовано і виконано. Отже, отримавши перемогу в конкурсі, Миронівський ліцей Шевченка отримав нову реальність – Blended school. Завдяки грантовим коштам та співфінансуванню від Миронівської міської ради тут проведено якісну інтернет-мережу в школі та придбали необхідні комплектуючі для ефективного освітнього процесу. Відтепер учні школи можуть одночасно навчатися з однокласниками завдяки онлайн-зв'язку. Про це розповідала вчителька початкових класів ліцею Шевченка Лариса Кондратюк.
Да, і надіюся, наш ліцей у серпні, коли буде новий етап, ми прийдемо. Не обов'язково ми, можливо, хтось нові дівчата, які вже на нашому досвіді, але, Віталій, ми безмежно вдячні благодійному фонду М Х П громаді і особисто Тетяні Валентинівні Волочай. Передайте їй, будь ласка, від, від нас найщиріші вітання, подяку, тому що саме завдяки фонду, завдяки Миронівській міській раді, підтримки Віталія Миколайовича Савенка, ми змогли втілити цей проект в життя.
Обов'язково.
Тому що зараз такий час і Провести в школі інтернет не так просто, да, взяти. А от завдяки вам ми це зробили. І ми це робимо дійсно на майбутнє. У нас тепер перспектива. Ми безмежно вдячні. Віталій, дуже дякуємо вам.
Взаємно вам також дякую.
І Петро Олександрович, будь ласка, передайте Віталію Миколайовичу Савенку наші, да, великі слова вдячності за його підтримку фінансову.
Я хочу сказати, що
Лариса Кондратюк розповідала, що робота над проєктом для школи – це чотири місяці чудового досвіду, новий етап у шкільному житті, який успішно здолали, спираючись на постійну підтримку Віталія Очеретяного, фахівця із соціальних проєктів фонду М Х П «Громаді».
Коли оприділялися з проектами, з переможцями, то Петро Олександрович каже, треба сюди школу, бо тут багато діток і активні такі викладачі, і директор.
І початківці. Ми дуже активні.
Так що тут е, є вагома такий внесок е, Петра Олександровича в цій справі.
Ну, ви знаєте, в нас більшість вчителів. Да. Ми вам дуже дякуємо, Петро
Да, да, він так
це все
Олександрович.
скромний трошки.
все Віталій так.
Ні, ну,
Да. І, звичайно ж, ну от, благодійний фонд М Х П громаді, але тільки в спільному партнерстві із М З В К К.
то я ж, да.
Ми ж радимося, це фінансування. Ми як інструмент оцього соціальної роботи, інструмент того, щоб реалізувати проект, як ви кажете, ці всі документи Віталій, все. Але рішення ми приймаємо спільно. Тому Жукотанський Олександр Васильович, він знає про цей проект, він знає про цю школу, він теж там час від часу, Альона Дитюк, вона звітує про ці проекти, на якому етапі.
Він також
Тому М Х П в цілому це така компанія, яка є соціально відповідальна. Бізнес, влада і громада – це наші такі ключ.
М Х П завжди поруч.
Да, завжди поруч.
Ну, знову ж таки, враховуючи те, що такі два підприємства є, це кооперація їх коштів, а тепер вже фонд, провівши відповідні процедурні моменти, прийняли рішення, як ви їх раціонально використали.
Да. Да, да.
Слава Богу, що все нормально.
Да, це, це дуже велика можливість от іменно зараз для освіти втілювати такі проекти, дійсно щось нове у школу вносити, тим більше от іменно під час війни, коли дуже важко з фінансуванням.
Не можна зупинятися.
Участь в таких проєктах і, власне, реалізація їх в нашій громаді дуже корисно в умовах сьогодення, адже це все спрямовано на сталий розвиток. Про аудиторію охоплення проєктом розповідала директорка Миронівського академічного ліцею імені Шевченка Леся Капустей.
чотириста тридцять три дитини. Всі охоплюють. Тобто і ем, які для всієї.
Це інтернат для всієї школи.
І в нас, окрім
Так, так.
А,
того, що навчаються в очному форматі, тобто у школі, є дистанційно, а є ще в нас, відповідно, на сімейній формі. Це діти, які можуть навчатися і за кордоном, і у нас.
Так, ось.
а, дивлячись, де вони знаходяться.
Так.
Зрозуміло, що сьогодні такий проєкт став реальністю тільки дякуючи фонду М Х П «Громаді» та підтримці місцевої влади. І саме зараз, в непростий для нашої країни час, дуже важливо, щоб діти отримували якісну освіту й були активно долучені до навчального процесу.
Під час зустрічі вчителька продемонструвала, як функціонує проєкт Blended School на практиці. На зв'язок вийшов учень Захар з Туреччини, який сьогодні разом з сім'єю проживає в Кемері і вчиться за сімейною формою навчання. Розповів, що там, де він зараз, тепло, немає сирен і завжди є світло. А навчатись так комфортно і зручно. Отака от освіта без кордонів.
Ну то супер, тоді що? Користуйтесь, не припиняйте навчальний процес. Знання – це постійна така боротьба за них, а інтернет дає вам можливість. Так що діти, да, так що діти, у вас є право вибору, хочете так, хочете так.
Великі можливості, так.
Головне, навчайтесь, здобувайте нові знання, тому що для країни, для України треба нове покоління, яке кваліфіковане, розумне, трудолюбиве, щоб відбудовувати і зробити таку країну, щоб вона була впізнавана на весь світ.
Да. Будете відбудовувати.
Географічно-астрономічний майданчик «Галактика». Таку назву має ще один проєкт Миронівського академічного ліцею імені Тараса Шевченка, який реалізовано за підтримки фонду М Х П громаді та співфінансуванні Миронівської міської ради. Проєкт охоплює всю шкільну аудиторію від першачків до старшокласників. На спеціально відведеній для майданчика локації вже встановлено опадомір, сонячний годинник, показчик полярної зірки, флюгер, метеобудку та інші прилади. Всі ці пристрої дозволяють самостійно дослідити поняття з астрономії та географії. Проєкт спрямований на застосування практичних умінь та навичок просторових уявлень при формуванні екологічної культури. Встановлення на території Миронівського академічного ліцею імені Тараса Шевченка географічно-астрономічного майданчика «Галактика» дає можливість молоді громади брати активну участь у практичній роботі на ньому, щоб насправді переконатися, що шкільні науки надзвичайно цікаві.